Людоньки, всім привіт! Якось в далекому дві тисячі двадцятому році під час огляду автомобіля в місті Харків, це був Renault Megane чотири, я зробив одну величезну помилку. Тоді я під час огляду декілька разів наголошував, що на автомобілі якось забагато пластикових елементів. Це обидва передніх крила, накладка на задню ляду. І тоді ж під відео я отримав суцільний якийсь потік негативу від власників і поціновувачів марки Renault. А зараз вже через три роки у мене з'явилася можливість не просто вам розповісти свою думку, свої враження, чому я вважаю, що забагато пластику це погано, а ще й наочно продемонструвати. Але давайте поговоримо все ж таки, чому автовиробники встановлюють дедалі більше пластику на зовнішні елементи кузовів своїх автомобілів. Ну, по-перше, мабуть, всім зрозуміло, що пластик – це дешевше. Чим дешевше елементи, які встановлюються на автомобіль, тим дешевше обходиться виробнику його виготовлення. По-друге, це, мабуть, навіть позитивно впливає, пластик він є легшим. Це зменшує витрату пального і також частково впливає на деякі характеристики автомобіля в цілому. По-третє, завдяки пластику чи його подібним матеріалам вдається на сучасних автомобілях робити отакий незвичний дизайн. Тому що якщо ми візьмемо виробництво кузовних елементів будь-якого автомобіля, які вони були раніше, це коли з рівного листа металу штампується якась його форма і кріпиться до автомобіля, то з такими формами це або не вдасться зробити, адже тоненький лист, якщо з нього видавлювати щось подібне, от як оця, наприклад, губа чи молдинг якийсь, він просто розірветься. Щоб він не розірвався, треба збільшити товщину. Збільшуємо товщину, підвищуємо вагу. Ну і, власне, доходимо до того, що все ж таки без пластику на сучасних автомобілях та ще з такими дизайнами не обійтись. Що в цьому поганого? Чому я його так не люблю? Пішли дивитись позаду. Більшість з вас, поки я не акцентую увагу, навіть не помітить ті пошкодження, які з'явились нещодавно на задній частині цього автомобіля. Сталося це, коли моя дружина у місті Полтава вже в дуже пізню пору розверталася біля зарядної станції, не помітила газель, яка стояла поруч. Це є бортова газель, у якої кузов дуже суттєво виходить назад від нижньої частини. Дуже часта проблема, з якою зіштовхуються навіть досвідчені водії. Навіть маючи парктроніки попереду, позаду, камери триста шістдесят, дуже часто різного роду перешкоди не потрапляють в поле їх зору і дії парктроніків. Навіть мій колега Сергій в Німеччині одного разу, розвертаючись на парковці у дилера, в якого він оглядав автомобіль, не помітив бочку. Він тоді розмовляв по телефону і орієнтувався виключно на звуки парктроніків. А бочка, вона зараза кругла. <laughs> Тобто знизу вона далі від автомобіля, а чим вище підіймаємося, тим вона стає ближче до кузова. І тоді він легенько притиснув задню ляду і трішки пошкодив ліхтар. Але у Volkswagen Passat задня ляда металева, ліхтар пластиковий.
Його зняли, дістали, поставили або вживаний, або новий і поїхали далі, а ляду можна вирівняти, зашпатлювати, пофарбувати і їздити далі. Чого не часто зробиш з пластиковими елементами. Тоді під час огляду вже в пізню пору ми ще поспішали повернутися додому, адже треба було це зробити до початку комендантської години. Я подивився поверхнево, та нічого страшного, там пофарбуємо, зашпатлюємо і будемо їздити. Яке ж було моє розчарування, коли вранці я вийшов до автомобіля, вирішив все ж таки детальніше зафіксувати пошкодження, відправити якби людям, які займаються малярними роботами, і зрозумів, що все <laughs> не так просто. Адже, по суті, зовні ми бачимо просто пластикову якусь накладку, а не бачимо того, що знаходиться під нею. Вранці я просто витягнув з багажника жменю дрібних деталей, саме через які вартість цього дрібного ремонту доходить зараз майже до чотирьохсот доларів. Зараз покажу чому. Оця штукенція приїхала нещодавно з Польщі зі вживаного автомобіля, за неї я віддав з доставкою двісті п'ятдесят доларів. Чому не можна було відремонтувати, там, зашпатлювати ту пластикову накладку? Справа в тому, що знизу за накладкою є отака ковбаса. Вона є не тільки у Mazda ем ікс тридцять, навіть в того самого Renault Megane. Пластикова накладка має різного роду кронштейни і кріплення, які, якщо пошкодити, то доводиться вже купувати нові, а не паяти, збирати їх докупи зі шматочків. Справа в тому, що е, в цій частині розламалась повністю оцей пластиковий кронштейн, який мало того, що не продається окремо, так він ще й припаяний до основної накладки. Його ще й зі вживаної немає можливості зняти. Тобто треба замовити отаку деталь, нову або вживану, плюс її потім ще й пофарбувати в колір, а колір, це мені пощастило з Маздою, дуже і дуже приємний і незвичний. І це все виливається в дуже немаленьку копієчку. Як зробити так, щоб навіть при таких незначних ушкодженнях вам не довелося ламати голову, де взяти деталі, чи навіть де взяти грошей на відновлення свого автомобіля? У канадської страхової компанії ARX є чудова послуга, яка називається Міні КАСКО, завдяки якій вам не обов'язково страхувати свій автомобіль на всю його вартість. Ви можете обрати платіж в розмірі п'ятдесяти, ста, ста п'ятдесяти, двохсот або двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, яких зазвичай вистачає на покриття витрат на відновлення от таких дрібних пошкоджень. Адже навіть при тому, що ця Mazda має діючий поліс звичайного страхування, автоцивілка, при якому пошкодження відшкодовується тільки потерпілій стороні. А коли ви є учасником і винуватцем Д Т П, пошкодження свого автомобіля доводиться відшкодовувати саме зі свого гаманця. Тому, мені здається, послуга міні-каско від ARX – це є реально дуже і дуже крута штукенція. Я, мабуть, після відновлення нею все ж таки скористаюсь. Більш детально про міні-каско від ARX ви можете дізнатися за посиланням в блоці опису до цього відео. А ще цікава штукенція, яка є дуже і дуже актуальною в наші воєнні часи в нашій країні. Компанія ARX пропонує послугу «Залізний купол», завдяки якій ви можете застрахувати свій автомобіль від пошкодження, які можуть трапитися внаслідок ворожих обстрілів чи бойових дій. Автомобіль можна застрахувати від влучання ракети, від уламків, від уламків будинку, який може пошкодити автомобіль. І в такому випадку, знову ж таки, вам не доведеться суттєво турбуватися і ламати голову, де взяти кошти на відновлення чи на новий транспортний засіб. Всі деталі є під відео. Така аргументація моєї нелюбові до пластикових елементів на кузовах сучасних автомобілів, яка після цієї ситуації тільки посилилась. Є ще один негативний момент, через який я не люблю пластик. Це те, що під пластиком дуже часто збирається велика кількість бруду, яка от в такі осінні, зимові періоди акумулюється, постійно там знаходиться волога, і з часом це призводить до того, що саме металева частина, яка є під пластиком, швидше кородує. Ну, це такі думки, адже пластик іноді навіть є корисним. Наприклад, в більшості кросоверів, в деяких навіть легкових автомобілях виробники встановлюють пластикові арки на колесах, на арках коліс, які запобігають пошкодженню саме металевої частини кузова камінцями, які відлітають від коліс. Французький бренд Citroën на великій кількості своїх автомобілів встановлює по периметру пластиковий захист на двері, який дозволяє все ж таки вберегти металеву частину від торкання з іншим автомобілем, стовпчиком якимось, чи навіть при відкриванні дверей, коли ви не помічаєте якусь перешкоду, це суттєво заощаджує знову ж таки гроші. Свої думки, свій досвід з пластиковими чи металевими елементами кузова залишайте внизу в коментарях, буде цікаво почитати і мені, гадаю, більшості глядачів. Якщо ви нові на цьому каналі, не забудьте підписатись, а якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку. І до нових зустрічей!